Збірна Вейцорії з футболу виграла свій останній матч на груповому турнірі чемпіонату Майнкрафту з футболу. Сьогодні зійшлися наші хлопці з збірною Норвегії, яку перемогли з рахунком чотири два. Таким чином, наша команда гарантувала собі прямий вихід до плей-офф, зайнявши перше місце в своїй групі, а також попередньо в матчах перемогла збірну Шото чотири нуль та збірну Люксванцію п'ять нуль. Взявши три з трьох перемог, дев'ять очків, тринадцять м'ячів закинула і лише двічі пропустила лише в матчі проти Норвегії. Також і сьогоднішній суперник збірна Норвегія потрапляє напряму до плей-офф, але також буде грати з іншим суперником. А от збірна Шото має очікувати кінець турніру, щоб помірятися очками з тими командами, які в інших групах зайняли треті місця. Тобто, можливо, збірна Шото також буде брати участь в плей-офф, але це ще не точно. Також на Крістіан Арені був сьогодні аншлаг, приблизно майже більше п'ятсот чоловік дивилися матч вживу. В основному весь сектор займала збірна фанатів Вейцорії, а з іншої сторони лише така маленька куча фан-сектору збірної Норвегії. Усі вболівальники збірної Вейцорії заявляють, що хочуть зробити Дмитра Лубніна національним героєм за те, що він несе успіх для збірної Вейцорії, для всього спортивного життя всієї країни, за те, що він прославляє нашу державу на міжнародному рівні.